Ви йдете схилом угору. Кожен вдих ріже легені, кожен крок дається як останній. Сніг хрумтить під ногами, а вітер пронизує так, що, здається, він проходить крізь кістки. І раптом ви помічаєте постать – жінка. Вона сидить на білому покривалі гори так, ніби відпочиває. Її волосся розвівається у потоках вітру, на обличчі спокій, і вона дивиться кудись униз. І з першого погляду, здається, вона ще жива. Це не ілюзія. Насправді ця альпіністка давно мертва. Еверест не схожий на інші гори. Він не просто знищує тих, хто помилився. Він залишає собі їхні тіла навічно, немов експонати жорстокого музею, як холодні нагадування про те, що мрії іноді коштують життя. Зараз ви почуєте історії про жінок, які підкорили вершини світу, але ніколи більше не повернулися додому. Три різні історії про десятиліття, три долі, які могли скластися зовсім інакше, і кожна з них залишила після себе урок, що й досі лякає альпіністів. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Це був інший Еверест, ніж зараз. Без натовпів туристів у новеньких пуховиках, без черг на хребтах і без комерційних турів, де кисневий балон можна взяти на прокат, як велосипед у місті. Тоді правила були прості: або ти справжній альпініст, або ти залишаєшся в горах назавжди. Ханнелоре Шматц із Німеччини мала амбіцію, яка могла зламати будь-кого – стати однією з перших жінок на вершині світу. Вона не була авантюристкою вихідного дня, за плечима роки серйозних сходжень у Альпах, Доломітах та на складних європейських маршрутах. Вона звикла до вітру, снігу, виснажливих переходів і ночівель у холоді. І саме цей досвід переконував її, що вона витримає і сходження на Еверест. Її експедиція рухалася впевнено. Команда йшла злагоджено, без серйозних втрат сил. Погода була на диво сприятливою, чисте небо, відносно слабкий вітер. На Евересті таке буває рідко. Здавалося, доля дає їм зелене світло. І другого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року сталося те, чого Ханнелоре прагнула роками. Вона ступила на вершину світу. Знімки зроблені, прапори розгорнуті, мрія здійснена. Але підйом на Еверест – це лише половина історії. Справжнє випробування чекало попереду. Спуск почався у нормальному темпі. Та чим нижче йшла група, тим більше їх накривало виснаження. Вище восьми тисяч метрів у зоні смерті тіло буквально починає відключатися. Кров не отримує достатньо кисню, м'язи відмовляються працювати, а думки стають каламутними. Кожен крок вниз мав би наближати до безпеки, але натомість ставав важчим, ніж попередній. Трохи нижче південної вершини Ханнелоре зупинилася і сіла на схил відпочити. Хвилинка перепочинку і піду далі, мабуть, подумала вона.
Але на такій висоті хвилина – це прірва. Холод пробирав до кісток, тіло здавалося свинцевим, а свідомість затуманилася. І те, що мало бути короткою паузою, стало кінцем. Вона так і залишилася сидіти там, на крижаному схилі, з рюкзаком і широко розплющеними очима, спрямованими вниз. Її довге волосся розвівав вітер, і з далекої відстані здавалося, що вона ще жива. Альпіністи підходили ближче, думаючи, що хтось потребує допомоги, і лише тоді розуміли – це мертве тіло. Роки по тому тіло Ханнелоре стало моторошним орієнтиром на маршруті. Повернеш ліворуч біля Німкені, так звучали інструкції. Вона сиділа прямо на шляху, і всі, хто йшов угору чи вниз, мимоволі дивилися їй в очі. Це було страшніше за будь-який знак чи табличку. Кілька разів її тіло намагалися зняти зі схилу. Та після того, як один із непальських рятувальників загинув у цій спробі, вирішили більше не ризикувати. Еверест залишив її собі. Так Ханнелоре Шматц стала першою жінкою, яка загинула на вершині Евересту. Її історія довела всім, що вершина – це не фінал, це лише точка посеред дороги. Минуло понад тридцять років після загибелі Ханнелоре, і Еверест став іншим. Тут уже панувала комерція. Кожен, хто мав гроші, міг купити ліцензію, місце в групі, балони з киснем і навіть гіда. Досвід відходив на другий план. Черги на горі зростали з кожним роком, а вершина світу перетворювалася на місце, де бізнес і мрії зіткнулися лоб у лоб. Шрія Шах-Клорфін, канадійка з непальським корінням, вирішила стати частиною цієї нової хвилі. Вона була амбітною, але не мала справжньої альпіністської підготовки. Її вибір – дешеві послуги гідів, мінімум тренувань і віра в те, що рішучість компенсує відсутність досвіду. дев'ятнадцятого травня дві тисячі дванадцятого року вона таки досягла вершини. Але саме цей день став одним із найгірших у сезоні. На маршрут вийшли понад двісті людей одночасно. На вузьких ділянках, де мотузки прикріплені просто до скель і місця достатньо тільки для однієї людини, утворився справжній затор. Черги розтягнулися на години. Люди стояли без руху у зоні смерті вище восьми тисяч метрів, де кисень закінчується з кожною хвилиною. Шрія разом з іншими опинилася заблокованою на гребені. Вона йшла повільніше, ніж досвідчені альпіністи, через що ще більше затримувала групу. Дехто обганяв її на ризикованих ділянках, інші просто проходили повз, намагаючись зберегти власні сили. Загалом вона провела понад двадцять годин на критичній висоті. Це означає без відпочинку, без тепла, без достатньої кількості кисню. Тіло почало відмовляти. Спершу кроки ставали невпевненими, далі вона почала втрачати орієнтацію.
За якихось двісті п'ятдесят метрів від четвертого табору, біля вузької сніжної тераси, вона впала. Її бачили інші альпіністи, але вони були настільки виснажені, що не могли нічого зробити. Хтось намагався зупинитися і допомогти їй, та це означало ризикнути власним життям. Гіди також не мали сил, а балони з киснем спорожніли. Коли з табору зв'язалися з її чоловіком у Канаді, Шрія вже загинула, і її тіло залишили там, загорнутим у канадський прапор. Воно стало трагічним маркером маршруту, ще однією застиглою фігурою на схилі Евересту. Її смерть викликала хвилю дискусій. Це був не просто особистий провал, а симптом системи. Переповнені маршрути, неготові альпіністи, компанії, які брали всіх підряд заради прибутку. Після трагедії Шрії у пресі вибухнули заголовки: «Смертельний туризм», «Еверест під натиском», «Гора мрій стає горою трупів». Шрія Шах-Клорфін увійшла в історію не як переможниця, а як жертва комерціалізованого Евересту. Її історія нагадала: гроші можуть купити квиток на гору, але вони ніколи не куплять шлях назад. Але якщо смерть Шрії показала небезпеку недосвідченості та безвідповідальності індустрії, то наступна історія доводить ще жорсткішу правду. Навіть найсильніші та найдосвідченіші не мають гарантій вижити на Евересті. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Весна, яка увійшла в історію як одна із найтрагічніших для Евересту. У складі відомої експедиції під керівництвом Роба Холла йшла і японка Ясуко Намба. Їй було сорок сім років. Вона не була новачком і не шукала легких шляхів. Ясуко вже підкорила шість із семи вершин, і Еверест мав стати останньою крапкою в її списку. На відміну від Шрії, Ясуко мала залізну дисципліну і багаторічний досвід. Вона була тихою, спокійною, відданою справі. В альпіністському середовищі таких людей поважають. Вони не кричать про свої успіхи, вони просто йдуть вгору крок за кроком. десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кілька експедицій одночасно вирушили з вершини вниз. У цей момент над горою з'явився фронт потужного шторму. Спочатку це виглядало як звичайна зміна погоди, але невдовзі все перетворилося на катастрофу. Вітер здіймався до ураганної сили, температура падала нижче мінус сорока, видимість зникала. Ясуко досягла вершини, стала найстаршою жінкою на той момент, яка підкорила Еверест. Але на спуску сили зрадили її. Вона була виснажена багатогодинним сходженням, обмороження вже почали нищити пальці її обличчя. Разом з іншими вона опинилася в пастці шторму за кілька сотень метрів від четвертого табору. І не лише сили Ясуко почали здавати. Поруч в снігу лежав Бек Везерс, ще один член групи. Він був у напівсвідомому стані, і рятувальники, які пробували допомогти, зрозуміли, що шансів майже немає.
Один за одним альпіністи, які ще могли йти далі, змушені були відступати, бо залишитися означало приректи на смерті себе. Ясуко ще дихала, коли її востаннє бачили, але вона вже не могла рухатися. Виснаження і мороз зробили своє. Вона втратила свідомість буквально за кілька десятків метрів від укриття. Її життя згасло там, у снігах, у тиші, яку розривав лише вітер. Але з Беком Везерсом сталося диво. Він, попри все, зумів отямитися і пізніше сам дістався табору. Ясуко ж не повернулася. Її тіло згодом знайшли, застигле, з обличчям, укритим льодом, і закритими очима, ніби вона просто заснула. Для її чоловіка ця новина стала ударом, бо він так і не зміг попрощатися. Її тіло згодом повернули до Японії, але її історія залишилася на схилах Евересту назавжди. Катастрофа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року забрала життя восьми альпіністів і стала однією з найгучніших трагедій у гірській історії. Про ці події написали книги та зняли фільми, але серед усіх історій саме Ясуко стала символом того, що навіть досвід, витримка й авторитетна команда не завжди рятують. Ясуко Намба увійшла в історію як альпіністка, яка не шукала слави, а прагнула завершити шлях. Її трагедія стала частиною найчорнішого сезону Евересту і назавжди закарбувала просту істину: іноді навіть найсильніші не повертаються. Та якщо звести три історії разом, виходить ще похмуріша картина. Три жінки, три мрії, три зовсім різні долі. Ханнелоре мала витривалість і досвід, але помилилася лише на кілька хвилин, і цього вистачило, аби не повернутися додому. Шрія мала амбіцію і гроші, але їй бракувало знань і підготовки, і вона стала жертвою системи. Ясуко мала дисципліну і роки сходжень за плечима, та навіть цього виявилося замало перед штормом. Їхні смерті не були випадковістю. Це попередження для всіх, хто збирається на вершину світу. Еверест не прощає. Він не зважає, хто ти – мрійниця, професіонал чи досвідчена спортсменка. На горі не існує імунітету від помилок чи стихії. Здалеку Еверест виглядає красивим: сяйво снігів, прапори на вершині, фотографії з переможними посмішками, але насправді він холодний, жорстокий і безжальний. Кожен прапор, що майорить на горі, коштує десятків загублених життів. Кожна переможна світлина приховує десятки нерухомих тіл, які назавжди залишилися на маршруті. Ханнелоре, Шрія, Ясуко – вони йшли за своїми мріями і стали частиною страшної статистики. Але для тих, хто ще тільки збирається йти вгору, їхні історії – це урок. Еверест не є нагородою, це випробування, і лише одиниці проходять його до кінця.